27 жовтня – День української писемності та мови. З нагоди свята ми підготували для вас цікаві факти про українську мову.
Сучасна українська мова має близько 256 тисяч слів. Однак для розмови на побутовому рівні людині вистачає 2-3 тисячі.
В українській мові безліч синонімів. Наприклад, слово «горизонт» має 12 синонімів: обрій, небозвід, небосхил, край небо, круговид, кругозір, кругогляд, виднокруг, видноколо, виднокрай, небокрай.
Українська мова багата на зменшувальні форми. Зменшувальну форму має навіть слово «вороги», «вороженьки».
Найдовше слово в українській мові складається з 30 літер. Спробуйте вимовити.
У нашій мові є особливі слова – паліндроми. Це так звані дзеркальні фрази або слова. Їх можна читати як зліва направо, так і справа наліво. Ось примір. Я несу гусеня.
Українську офіційно визнали літературною після видання «Енеїди» Івана Котляревського, тож Котляревського вважають основоположником нової української мови.
Серед слів найчастіше використовують іменник «рука», прикметник «великий».
Українська мова входить в тридцятку найпоширеніших у світі мов. Число людей, які розмовляють українською мовою, близько 45 мільйонів.
Не говори: «В нас мова солов'їна», бо мова вище, ніж пташиний спів. В її скарбниці доля України, глибинна таємниця правіків.
Хай вороги жорстокі і лукаві, стань стіною, мову захисти. Річ не в тім, що мова солов'їна, мова глибше, ніж пташиний спів.